Беремо кріп, беремо ситечко, відкриваємо баночку з кропом. Ммм, так пахне. Всипаємо ложок дві в ситечко столових і промиваємо під проточною водою. Висипаємо в чашечку. Це буде в нас настій для сну, тому що кріп дуже гарно допомагає заснути. Я це практикую часто, але зараз у мене обратно возобновилося безсоння із-за фізичної та моральної роботи. За все думаю, за все переживаю, ну так як і в усіх, коротше. І тому заливаємо зранку ці дві ложечки кип'ятком, настаюється воно цілий день. Потім проціджуєте або крізь зуби, або крізь ситечко і випиваєте цей настій холодний, можете підігріти, як вам зручно, перед сном. Хоча б тиждень так проробіть і побачите результат. Бажаєте замовити квіти, пишіть в особисті повідомлення. Закипів, заливаємо і залишаємо до вечора. Він стане такий темний-темний.